Підказка для вас. Угу. Може бути така ситуація, що саме в сім'ї у вас ви виявили людину, яка хитрує якось, щось приховує від вас. І ви обрали для себе віддалитися від цієї людини, тому що ви їй прямо не довіряєте. І ця людина близька. По десятці пентаклів це хтось із вашої сім'ї. Так, ану детальніше нам. Зараз. Угу. Ну, тут може бути... Так, тут якийсь прямо обман, причому він так був прикритий, ніби якимись благими намірами. І ви раніше, можливо, навіть відчували це, але, ну, думали, що це просто відчуття, що, ну, просто ви так собі надумали. Але це дійсно хтось із вашої сім'ї, і тут прямо це вже як, ну, щось таке конкретне, коли це стосується чоловіка. Чоловік, якому ви дуже довіряли, ви відчули, що щось не так, і ви могли за ним спостерігати, і ці ваші здогадки підтвердилися. Так, підтвердились ваші здогадки, і, можливо, якісь знайшли повідомлення, які чоловік надсилав комусь. І, ну, у вас була розмова про це. Так, це як, можливо, стосується ще роботи чоловіка. Якісь робочі моменти, там ви, ну, це як більш як зрада якась. Так, дайте пораду нашим дівчаткам. Емоційно це дуже вас вразило. Ви прямо по шістці жезлів, ви прямо знаєте, по-перше, що ви ніби зраділи, що ваші відчуття вас не підвели, і ви навіть могли зрадіти через те, що ви вивели його на чисту воду. Тут якось навіть не те, що ви засмутилися, ніби як ваша перемога це. Так, зараз. І ви вирішили, що треба... Дивіться, дівчатка, якщо ви відчуваєте, що це вже не ваша людина, і вже все, ви довіряти цьому чоловіку не будете, тут може бути у вас депресія, але я думаю, що ви для себе вже вирішили, що все, закінчите ви ці стосунки, тому що ви достойна кращого.